Наполегливі тренування, бойовий дух та справжня спортивна віддача. Для цих хлопців це не просто слова. Бокс – це частина їхнього життя, і хоч вони зовсім юні, уже твердо знають, запорукою успіху є щоденна праця. Як наслідок, перше, друге та два третіх призових місць на чергових змаганнях за нашими спортсменами. Четверо боксерів з Чернівців показали кращі результати на всеукраїнському республіканському турнірі у Трускавці.
В первых своих боях э, наши ребята все свои бои выиграли ввиду явного преимущества. То есть это как бы такой показатель уровня определенного мастерства. Это говорит о том, что мы на правильном пути в развитии юношеского бокса, который является хорошим плацдармом нашего прекрасного взрослого бокса, черновицкого взрослого бокса.
Хлопці розповідають, до цих змагань добре готувалися. Для Влада це другий серйозний турнір, тож перемога на ньому є стимулом для продовження боксерської кар'єри.
Перший бій мені здався дуже, дуже легкий, був дуже легкий суперник. Полуфінал я виграв від уявного, а фінал я виграв по очкам, але було дуже тяжко.
Паралельно із змаганнями в Трускавці проходив турнір найсильніших боксерів України. Кращим на них став вихованець Олександра Погодіна Даниїл Ящук. Боксом хлопець займається два роки, вже має чітку ціль і впевнено до неї йде.
Я хочу достигнуть своей цели – это стать олимпийским чемпионом. К этому надо стремиться, надо выступать на всяких соревнованиях, влаживать свой труд в тренировки.
Всі ці досягнення – це спільна праця юних боксерів та їх тренерів. В результаті – перемога за перемогою. Своїми підопічними наставники задоволені. До боїв їх готують уже як чемпіонів, тому хлопці не підводять.
Я ему сразу говорил, что я планирую, чтобы минимум ты был в финале, и желательно, чтобы это было первое место. Он меня услышал и выполнил это задание. Всегда есть какие-то причины. Мне лень, я не могу, мне что-то болит. Тот, кто может преодолеть это, тот и побеждает.
На цих досягненнях спортсмени обіцяють не зупинятися. Попереду змагання у Львові та міжнародний турнір в Одесі. Якщо і там хлопцям вдасться показати відмінні результати, кажуть тренери, план на рік буде виконаний на сто відсотків. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.